Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
В місті Капернаумі в суботу, увійшовши до синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус картав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди по всій галілейській околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Ці слова були сказані ще перед тим, як Ісус вигнав цього біса. Після цього вони теж говорили між собою, що це за нове вчення з владою, що нечистим духом наказує, вони слухаються. Але ще перед цим тільки Ісус ще нічого не робив, жодного чуда не зробив, тільки промовляв, тільки говорив своє, свої слова, і вже його слухали, дивувалися з його вчення, тому що він навчав як той, хто має владу. Як це виглядала ця його промова? Що це значить, що він говорив так, як, так, як має владу? Може, хтось з нас подумає, що Ісус кричав, підвищував голос. Ну, бо ми так звикли вже до нашого, до нашого життя, що той, хто має владу, показує її тим, що кричить на своїх підлеглих. О, так, таким чином проявляє свою владу, принижує їх, не дає слово сказати, тільки о, якби щось такого. Чим голосніше хтось кричить, той більш, більшу владу має.
Так ми до цього, на жаль, на жаль, звикли. Не можемо собі уявити, щоб Ісус кричав на когось, навіть на злих духів. Говорив, мабуть, голосно, так, щоб його почули, але не на підвищених тонах якось, ні. Думаємо, що його влада проявлялася все ж таки в чомусь іншому. Е, можемо собі також уявити, як говорили, наприклад, якісь грецькі оратори. Е, використовували якісь такі е, обороти в своїй мові, так, щоб людину, людина охоче, щоб їх слухала, щоб дивувалася з їхніх слів, але як це гарно. Деколи говорили якісь банальні речі, але говорили це так, що це видавалося, що це якась велика мудрість. Таких людей називали демагогами також. Все, що завгодно, може тобі сказати, якусь навіть непопулярну якусь думку, але так тобі сказати, провести її, що люди її з захопленням її приймуть. О, щось такого. Е, теж не можемо собі уявити, щоб Ісус використовував якісь такі тонкощі в своїй промові, щоб так, фактично, щоб обманути людину. Ні. Але ці слова мали владу. Ні. Якщо люди, послухаючи таку промову такого демагога, починають його слухати, починають виконувати те, що він каже, ну то значить, що ці слова мають владу над, над, над ними. Ні? Або якийсь вже не демагог, а якийсь такий дійсно мудрий, мудрий оратор, як Цицерон, наприклад, виступає в Римському сенаті, теж дуже гарні промови, дуже мудрі, добрані аргументи, файно все. І люди послухали його і голосують так, як, так, як він сказав. О, теж така, можна сказати, здобув владу над ними, що він контролює ситуацію завдяки своїй промові, своїм словам, так, що його слухають. Слова Ісуса теж, звісно, мудрі, теж не, це не якась маячня, вони логічні, дійсно розумні, але це знову-таки не щось там е, таке велике. Він говорить дуже, дуже простою мовою, тому що звертається до простих людей, так, щоб вони їх зрозуміли, цю промову. Як він навчає притчами, власне, щоб достучатися до кожного серця, до кожного розуму, навіть простої людини, щоб, щоб зрозуміли те, що він каже. І це, звісно, каже дуже, дуже просто, без якихось там, як це називається, риторики якоїсь, ні, так як вчили в давньому Римі, вчили спеціально людей цим різним таким гарним оборотам в промові, так, щоб вміли говорити, так, щоб їх слухали, щоб отримати цю владу над людьми. Ісус чогось такого не говорить. Знову таки, Його влада, Його влада інша, зовсім інша. Марко пише, що він говорив як той, хто має владу, а не як книжники. О, це вже можемо зрозуміти. Як говорили книжники? Книжники теж були людьми мудрими, освіченими, дуже добре знали закон Мойсеїв, власне, на тому це була їхня спеціальність, тому що вони пояснювали людям ці закони, як ці заповіді треба виконувати. Мали серед людей авторитет, звісно, як вчителів, раввінів, але не авторитет того, хто ці закони дав. Вони тільки їх пояснюють. Вони тільки їх на свій розум, як би кажуть, що і як. Натомість це не були законодавці. А Ісус говорить, власне, як законодавець, як той, хто ці закони встановлює і цим проявляє свою владу. Святий Іван Златоустий зауважує, що він говорив не тільки, не говорив не тільки як книжники, а навіть говорив не так, як пророки. Пророки, пророк набагато більше, вище книжника. Книжник прочитав в книзі закон і його, його повторює, його викладає, а пророк безпосередньо говорить Слово Боже, передає нам те, що почув від Бога. Теж можна сказати, законодавець такий, Мойсей, про якого сьогодні читав, чули в першому читанні. Теж законодавець, теж пророк, але він не від себе це говорив, це знову таки Боже Слово. І е, святий Іоанн Златоустий каже, що пророки, як, як казали свої слова, то завжди додавали «Господь говорить». А Ісус не каже «Господь говорить». Ісус каже «Я говорю». І оце вже слово з владою. Оце вже щось надзвичайне для тих, хто розуміє. Звісно, можемо сказати будь-яко, будь-хто може сказати «я тобі говорю», ні? Але його слово, навіть якщо це якась авторитетна особа, не буде такої влади мати.
В іншому місті Ісус теж каже, що ви чули, що давні сказали, давні сказали то-то і то, а я вам говорю то і то і то. І дійсно, дійсно ці слова були з владою. Але незважаючи на те, що вони були з владою, не всі люди їх так приймали, як закон для себе, сприймали їх, підкорялися цій владі, поступали так. Так, багато хто його слухав і приймав це слово. Хтось інший слухав, трохи подумав і відійшов. А хтось інший, як ті самі книжники і фарисеї, послухали і думали, як би нам його знищити. Його слово, на жаль, не діяло для всіх людей як закон, як дійсно Боже Слово, як слова законодавця. Мабуть, найбільш актуальне питання і важливе, а як зараз? Як для нас? Чи ми сприймаємо Його слова як того, хто говорить до нас з владою? Чи Його Слово має над нами владу? Хотілося б відповісти відразу: так, так, ми ж християни, ми ж приймаємо Його Слово, ми ж стараємося жити згідно з цим Словом. Але чи це насправді так? Чи дійсно Його Слово має для нас владу? Чи ми так само, як деякі з тих Його слухачів, послухали і відійшли? Або послухали тільки те, що нам сподобалось? Оце дуже часто так є в нашому житті, що ми приймаємо тільки те, що нам подобається. Дуже нам подобається, як Ісус каже про любов, про милосердя, про прощення. Так би і слухали, і слухали, і сприймаємо це як таку навіть любовну лірику. Ой, такі гарні слова, любіть один одного, як я вас полюбив. Або ту історію, як Він прощає гріхи грішній жінці, або як розбійнику каже, нині будеш зі мною в раю. Як би нам хотілося теж почути такі слова в свій останній день. Нині будеш зі мною в раю. Так нам файно це чути. А коли він каже про хрест, коли він каже про страждання, коли він каже про те, що треба зріктися самого себе, Вже якось так не дуже радо ми це чуємо, слухаємо. А як слухаємо, то, ну, може, може не зараз, може, ну, не хочу я Христа. Господи, краще я про любов послухаю, о, оце мені подобається. І так буває, що дійсно то, що ми мали би приймати як слово з владою, як наш закон, згідно з яким ми повинні жити, формувати своє життя, ми приймаємо, власне, як слово без, без влади, слова, які над нами цю владу не мають. Біси його приймають з владою, біси його слухаються, бо змушені його слухатися. Людині Бог дав вольну волю. Так, Він дає нам свої закони, дає нам свої заповіді, проявляє свою владу над нами таким чином, бо тільки той, хто має владу, може закони встановлювати. Але ми деколи собі починаємо виридувати оцей закон. Буду виконувати, а цей не буду. А цей мені подобається, а цей мені не подобається. І так, на жаль, це наша вольна воля, яку Бог шанує, звісно, грає, грає проти нас. Бо те, що ми мали би дійсно жити цими законами, цими Його словами, а ми, на жаль, цього не робимо. Амінь.